Ситуаційний центр міської ради – сучасна форма організації аналітичної діяльності з можливістю передачі даних, їх обробки та миттєвого реагування. Це очі та мозок служб, управлінь, комунальних підприємств, патрульної служби та групи швидкого реагування.
Ситуаційний центр муніципальної варти – це наше серце, це наш мозок цієї установи, тому що майже 70% нашого міста охоплено камерами відеоспостереження. Ми не стоїмо на місці, ми розвиваємося. Сьогодні наші камери можуть не тільки зазнімати в онлайн режимі, да, робити запис яких там місць, там, парків, скверів, комунального майна, дороги і так далі. Сьогодні ми нашу систему усучаснили. Сьогодні ми маємо змогу сприяти підрозділу поліції, який неоднократно до нас звертався щодо виявлення правопорушень на території міста.
Сучасні камери відеоспостереження ситуаційного центру оснащені функцією розпізнавання номерних знаків та облич і неодноразово показали свою ефективність в практичній допомозі поліції.
Якщо наш підрозділ патрулювання здійснює вечірній обхід та бачить, що на дорозі перехрестя Миколаївська, там, да, Миколаївська, там, Олімпійська, є якась невідома особа, вони здійснюють за нею, да, патрулювання, вони йдуть за нею, вона може сховатися, зайти за якийсь куточок і так далі. У цьому ситуаційному центрі в режимі 24/7 є оператор, який здійснює відеонагляд, який з допомогою рації, радіозв'язку вони передають інформацію, що особу, яку ви розшукуєте, вона повернула направо, наліво чи інше. Так само касається і автомобілів. Якщо ми бачимо, що після 23:00 години на території нашого міста з'являється автомобіль, ми одразу передаємо цю інформацію нашим патрульним, які перевіряють, чи має він право здійснювати проїзд по проїжджій частині або по дорогам нашого міста у комендантську годину, тому що ми за безпеку нашого міста. Це була головна ідея, це була головна мета цієї установи.
Пріоритет роботи ситуаційного центру – це безпека громади та відлагодження механізмів взаємодії. Камери спостереження дають можливість в режимі 24/7 зафіксувати правопорушення. Оператор дає повідомлення, патрульні та групи швидкого реагування реагують.
Наша головна мета, головна задача, пріоритет роботи – це безпека життєдіяльності нашої громади, нормальної життєдіяльності, забезпечення роботи об'єктів інфраструктури, тому що водопостачання, водовідведення, світло, тепло, охорону об'єктів, які ми повинні здійснювати для того, щоб наше місто могло нормально функціонувати.
Ситуаційний центр – це інформаційно-аналітичний мозок міської ради, це візуалізація та фіксація правопорушень, їх обробка та передача правоохоронним органам.
Якщо у вас сталася якась крадіжка, якщо ви знаєте, в такій-то годині на території нашого міста відбулася якась надзвичайна подія, ви можете повідомити нам про цю подію, і ми обов'язково передамо інформацію до підрозділу поліції. Нагадую, що муніципальна варта, вона створена з метою забезпечення охорони громадського порядку, попередження правопорушень та недопущення надзвичайних ситуацій на території міста.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.